Я розкажу краще приклад свій. Я дуже люблю розповідати приклади свого життя.
Як ви стали катехитом?
Маючи 4 дітей, будучи замужем, я собі і не гадала, і не думала, що коли-небудь стану катехитом. Але Господь – це такий педагог, який веде людину дуже особливим шляхом. І ось про що я хочу сказати, що я собі бродила по центру Львова, забігла у храм святого Андрія і подивилася, що виносять із захристії книгу, яка називається «Катехизм». На той час я вже працювала, на той час я вже мала закінчений університет. І думаю, як це я до того довчилася, що я не знаю, що таке слово катехизм. І що це за книга? Я повернулася туди, де виходили з цією книгою, і купила собі цей катехизм. Я пам'ятаю, я цей катехизм читала в транспорті, поки доїхала додому. Я читала, читала, читала і зрозуміла, що від мене ховали найкраще. Це були 95-ті роки. Тоді тільки я вперше взяла в руки Євангеліє, і то таку дитячу Біблію маленьку, і я зрозуміла, що я нічого не знаю про Христа. Ось. І тоді якраз із цього і почалося. Я вивчила катехизм собі, досконало вивчила цю книгу. І одного ранку я лежу вранці собі, і сонечко світить, я собі лежу біля колиски дитини четвертої. І кажу: Господи, якби я була чоловіком, я би тобі служила. Ну, напевно, Господь мене почув, але я поняття не мала, що жінки можуть служити в церкві. Я думала, що це привілей тільки чоловіків. І я десь прожила 3 дні після цього. Приходять до мене подруги, які жили недалечко з дітками малими. Ми п'ємо каву, їмо шоколад на кухні і сміємося. І вони всі закінчили політехніку, так як і я. І вони кажуть: слухайте, та ви знаєте, там одна з наших випускниць діток вчить при церкві. Ми її бачили на екскурсії. І я кажу, що ви говорите? Діток можна вчити при церкві. Вона казала нам, що можна. Я кажу, та що ви говорите? Це тільки привілей священником бути, дияконом. А вони кажуть, ні, це факт. І я побігла тоді, пам'ятаю, у катедральний собор, це Юра, в катехитичний центр, прочитала, що подібна назва є. Я туди забігла, там сестра така дуже привітна, Любомира, зустріла мене. Я їй розповіла, ще й моя землячка, я їй розповіла, чи немає місця мені. А вона каже, ідіть до свого Насихів, до свого пароха храму Різдва Пресвятої Богородиці, там ваш чудовий парох, отець Орест Фредина, ідіть до нього, все йому розкажіть.
І я побігла до отця Ореста Фредини, приходжу з цією книжкою катехизму і кажу: отець, я оце все знаю. Я дуже хочу вчити цієї наук дітей. І він подивився на мене, посміхнувся, каже, йди, каже, катехизуй в 93-ю школу, така спеціалізована школа англійська на Сихові. І відразу я без духовної освіти, я відразу прийшла у два класи других, в яких навчалась одному з них моя дочка, і я почала викладати катехизм. Я почала готувати діток до першої святої сповіді урочистого причастя. А потім я відразу пішла вчитися при церкві на катехита, і фактично я своє служіння розпочала одночасно з навчанням.
З якими дітьми подобається працювати?
Я розумію, що процес катехізації найкраще проходить, коли ти береш дитинку маленьку, і ти її ведеш 11 років, і ти бачиш, як дитина зростає, ти вкладаєш у неї знання християнські, духовні, і ти знаєш її батьків, ти знаєш їхні родини, ти працюєш з батьками. Це одна велика сім'я, спільнота, яка збагачує одне одного. І діти виростають, стають твоїми випускниками. Бачите, ми катехити такі собі сіячі Слова Божого, коли ти сієш в це серденько маленьке і не знаєш, чи там проросте це зерно, чи не проросте. І інколи можна і жити, і не дочекатися таких великих плодів, це все Божа, як кажуть, справа. Але от я хочу сказати, що мені так повезло з дітьми і з батьками. Ну, я, щоправда, працювала однаково, що з дітьми, що з батьками. І у мене протягом вже, ну, я з 95-го року катехит, це рівно 30 років цього року. І я хочу сказати, що на моєму рахунку з моїх учнів стало 13 хлопців священниками і до 10 катехитів.
Улюблений біблійний уривок.
Ні про що не журіться, але все виявляйте Богові в молитві з подякою, і мир Божий, що перевищує усякий людський ум, буде берегти уми ваші і серця ваші у Христі Ісусі.
Що робите, якщо не знаєте відповіді на запитання?
Про себе. Кажу: Господи, помилуй. Але я так і кажу, якщо є запитання важке, я кажу, не знаю, або кажу, що я вам скажу, я десь роздобуду відповідь.
Катехизуєте колег по роботі?
Я споглядаю своїх колег по роботі, бо навколо мене, коли ми збираємося разом, сидить 20 катехитів, освічених, ерудованих, молитовних, старших віком і молодших. І я їх споглядаю і так собі думаю, все кажу собі, ти розумієш, що ти сидиш серед святих, чи не розумієш?
Що таке катехизм?
Катехизм – це грецьке слово. Катехиз означає повчання. Катехизм – це є така збірка, книжка. Дуже я рекомендую всім бути катехитами, тому що така в родині книжка повинна бути настільною після Святого Письма. Це книга, яка пояснює Святе Письмо, це книга, яка дуже цікаво складена, запитання-відповіді, дуже для лінивих, але одночасно з цієї книги дізнаєшся дуже багато. Бабуся може бути великим катехитом для свого онука, мама може бути катехитом, батько, дідусь, хто завгодно. Тримайте катехизм ввечері, сідайте родинами у вітальні, моліться собі з дітьми по-дитячому, тому що їм не треба багато молитись, як дорослі. Але от бабуся може вчити запросто внука катехизму, тому що дітей вчити катехизму треба ще в утробі. Я вважаю, ще в утробі, після народження вони перший катехизм, перша катехізація, перше Євангеліє – це вдома, це перші катехити батьки.
Дитина може навчити катехита?
Звичайно, що може. Річ у тім, що діти є найправедніші ревізори. Очі дітей – це очі Христа. І коли я приходжу на урок, який я веду одну й ту саму тему вже тричі за день, знаєте, чисто по-людськи, так уже забалакаєшся, так уже тобі стає внутрішньо, про це ніхто не знає, але ти одне й те саме повторюєш і маєш повторювати в паралельних групах. І я так себе інколи на слові ловлю, що мені вже не цікаво те, що я тричі говорю. І так собі кажу, ну, там на задній парті сидить Христос. Як би ти говорила тричі те саме, якби отам сидів Христос. І чим менші, тим вони чесніші.
Дитина катехита знає катехизм?
Так, мої діти завжди кажуть, що я з ними строгіша, аніж з чужими. Ви тільки з чужими така добра, а вдома ви така строга. Я своїх дітей вчила катехизму, і я так хочу сказати для всіх це. Треба це так робити в сім'ї невимушено. От вечірня молитва. І мої діти готували почергово то якусь розповідь, то вони говорили щось таке, що вони хотіли поділитися. І це було періодично, їх четверо, одна готувала одне, друга готувала друге. І було цікаво слухати їх, щось вони ділилися за день. І Та нічого, так троє пішли собі у католицький університет, окрім такої освіти мають, і дві з них катехізують, а третя в сильних роздумах.
Як поводитися з дітьми, які постійно ставлять каверзні запитання?
Ісус сам каже, горе вам, коли про вас говоритимуть добре. Є люди, які, знаєте, за Христом ходили такі з підтекстом, що його випробовували. І в мене були такі декілька випадків тільки. А в основному все гарно, все гарно. Головне, щоб батьки розуміли, що дітям треба давати зелену вулицю в цьому. Головне, щоб батьки не казали молись, клякай, іди читай Біблію. Давай почитаємо, давай помолимося, давай. І коли поведінка мами і батька трансформується в дитяче життя з самого дитинства, немає проблем, немає ніяких проблем.
Улюблене паломницьке місце.
Я не шукаю світових місць паломництва, не тому, що це коштовно для нас, чи ні, зовсім ні. Я, як ви сказали, маю місце, в яке я приїжджаю, коли мені хочеться побачити знайомих отців, монахів, коли мені хочеться поговорити з Господом біля Туринської плащаниці в Уневі, в Унівській лаврі Свято-Успенській, коли мені хочеться попити водички, піти на гору Чернечу, де на монаший цвинтар, де лежать <laughs> мощі багатьох святих, побути на самоті в тиші, адже Господь любить тишу і самоту, але через святих, через ці місця людина попадає в середовище, яке благосприяє внутрішньому умиротворенню, і звідти я черпаю мир. Знаєте, я приїжджаю з Унева додому, мені здається, що я приїхала з іншого світу, і я маю такий заряд енергії, і от заряд, як ви кажете, оце натхнення, умиротворення, все стає на свої місця.
Кого ви хотіли б бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.